Добрий день. Я в першу чергу хочу подякувати організаторам цієї виставки Вадиму Кадучигова, Валерія Пекаря за те, що вона є, тому що насправді у нас найбільша проблема сьогодні – це відсутність комунікації між виробниками і Міністерством оборони. У нас, на жаль, на сьогоднішній день через те, що все треба купити на вчора, більшість процедур проходять за процедурою переговорів в зв'язку з нагальністю проблеми. От, ці процедури не оприлюднюються, тому нам доводиться просто шукати тих, хто має приймати в них участь, і це проблема. Ця проблема буде вирішена, коли ми запровадимо систему електронних торгів, про те, що казав Юрій Гусєв. От, вона зараз на фазі вже запуску. Ми дуже сподіваємося, що до середини червня вона вже запрацює в повному обсязі. От, а до того в мене прохання, от ми роздрукували, тут ми дуже поспішали, на жаль, роздрукували на папірцях. Тут два документики. Перший – це адреси майданчиків, на яких будуть відбуватися електронні процедури. Я попрошу Вадима, щоб вони їх тут розповсюдили. Це майданчик Prom.ua, SmartTender.biz і e-tender.biz. От, там вже у режимі випробування деякі процедури відбуваються. Тому, будь ласка, слідкуйте. Коли ми почнемо вже повноцінну роботу по електронних торгах, ми анонсуємо це в засобах масової інформації. До цього часу ми підготували ще один такий аркуш, на якому електронна адреса нашого відділу моніторингу, волонтерського відділу в Департаменті державних закупівель. Будь ласка, всі бажаючі приймати участь у будь-яких закупівлях, надсилайте на цю скриньку свої пропозиції, описи, що ви можете, щоб ми могли вас знайти. Ми візьмемо у Вадима електронний каталог всіх виробників, що тут присутні, і будемо запрошувати на переговорні процедури. Наша задача зробити їх максимально прозорими. Власне, це все, що я хотів сказати. Дякую вам всім. Будемо працювати.